Четвер, 22 травня. Ознаки на небі. Потьмяніє сонце, а місяць стане, як кров, перед настанням Дня Господнього, великого і страшного. Йоіла 3:4. У розмові з учнями на Оливній горі Спаситель, змалювавши довгий період випробування для церкви 1260 років папського панування, про яке було сказано, що дні його будуть скорочені, згадав також деякі з подій, котрі відбудуться перед його другим приходом, і визначив час, коли світ побачить першу із цих подій. Але в ті дні, після того горя, сонце померкне і місяць не дасть свого світла. Євангеліє від Марка 13:24. У 1798 році закінчилися 1260 днів або років. За чверть століття до цієї дати переслідування майже припинилися. Після гоніння, згідно зі словами Христа, мало статися затемнення сонця. 19 травня 1780 року це пророцтво здійснилося. Темний день 19 травня 1780 року залишається найбільш таємним, досі нез'ясованим і єдиним у своєму роді явищем. Відбулося незрозуміле затемнення всього видимого неба й атмосфери в Новій Англії. Після густої темряви цього дня, за годину або 2 години до заходу сонця, небо де-не-де проясніло, з'явилося сонце, хоч його, як і раніше, закривав густий і темний туман. Після заходу сонця небо знову затяглося хмарами і дуже швидко настала ніч. Темрява ночі також була незвичайною і жахливою, як і темрява вдень. Хоч місяць тоді був у повні, однак нічого не можна було побачити без світильників, світло яких ледве пронизувало безпросвітну темряву. Опис очевидців – це тільки слабкий відгомін слів Господа, які записав пророк Йоїл за 25 віків до їхнього виконання. Потьмяніє сонце, а місяць стане як кров перед настанням Дня Господнього. Йоїла 3:4. Христос заповідав своєму народові спостерігати за ознаками Його приходу й радіти прикметам, які свідчать про повернення царя.